Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2, так що менше слів та переходимо до справи. Від Кліфа. Хлопче, тут ганяють на машинах, а не на телегах з конями. Та ось такі дивні. Ну, складно перекладати, не буду далі читати, не буду вас затримувати. Так що минулий раз я зміг прочитати, але гра просто вилетіла. Хоч це не моя провина, чого вона вилітає. О, Супра, як я її не помітив. Непогано. Ось так. Ха, хтось врізався. Та і я трохи зачепив стіну. Тепер у нас передостаннє коло. І ми попереду. Ось так ідеально. Уже останнє коло. Блін. Ха. Я настільки відірвався, що навіть останніх наздогнав. Що за сюрприз мені дає гра? Ось тобі. Все, фініш. О, репутація 300, грошовий приз 300. І на гаразд, бережемося, бо я не знаю, чи вона може вилетіти в будь-який момент. Так що поїхали.
Куди ж ми поїдемо? Правда, я не знаю. Прихована гонка, але я її не проходитиму, тому що не планую я їх проходити. Їх не обов'язково проходити. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!